Точки екстремума – це точки, в яких похідна дорівнює нулю, і крім того змінюється знак похідної при переході через дані точки. Давайте розглянемо приклад. Нехай y у нас дорівнює х в четвертій мінус два х квадрат. Дослідимо цю функцію на екстремум. Для цього беремо похідну y', це буде чотири х третій мінус чотири х. Прирівняємо похідну до нуля, y' дорівнює нулю, чотири х третій мінус чотири х дорівнює нулю. Розв'яжемо це рівняння. чотири х у нас виноситься за дужки, х квадрат мінус один дорівнює нулю. І розкладемо х квадрат мінус один ще на множники. Це буде х мінус один на х плюс один дорівнює нулю. Маємо, що х дорівнює нулю точки, в яких похідна дорівнює нулю, х дорівнює одиниця і х дорівнює мінус одиниця. Розбиваємо область визначення функції даними точками на проміжки. Записуємо, зручно це записати у вигляді таблиці. Тут у нас x, y' штрих і функція y. Точки буде нуль, мінус один, один. Від мінус нескінченності, від мінус нескінченності до мінус одиниці, точка мінус одиниця, від мінус одиниці до нуля, точка нуль, від нуля до одиниці, точка одиниця і від одиниці до плюс нескінченності. Y штрих мінус одиниці, в нулі нуль і в одиниці нуль. І досліджуємо знак похідної на кожному із цих проміжків. Бачимо, якщо проміжок від одиниці до плюс нескінченності, тут у нас похідна y', давайте ще раз запишемо похідну, чотири х на х мінус один на х плюс один. На проміжку від одиниці до плюс нескінченності похідна буде плюс, на, тут мінус, тут у нас плюс і тут мінус. Тоді бачимо, що похідна у нас на цьому проміжку функція у нас буде спадати, тут функція зростає, тут функція спадає і тут функція зростає. Якщо знак похідної змінюється, то це будуть відповідно точки екстремуми. нуль – це в нас точка мінімума, Е, Мінус одиниця – точка мінімума, нуль – це точка максимуму, і одиниця – це теж точка мінімуму. Тобто х мінімум дорівнює мінус одиниці, х мінімум дорівнює нулю і х максимум дорівнює нулю. Бачимо, що функція, якщо її продовжити, це мінімум, тут максимум і тут знову мінімум. Удачі всім на ен ем те.